Вітання усім, хто переглядає моє відео. Сьогодні пропоную рецепт найсмачніших рогаликів на дріжджовому тісті. Такі рогалики виходять ще смачнішими, ніж круасани. Обов'язково спробуйте, і вам сподобається. Тісто виходить дуже вдалим, ароматним, злегка нагадує слойку, м'яке та ніжне. Тож, кому цікаво, залишайтесь зі мною. Приємного вам перегляду! Починаємо швиденько готувати. Наливаємо сто п'ятдесят мілілітрів теплого молока, півтори ложки сухих дріжджів, одну столову ложку цукру. Опару для такого тіста не потрібно робити, просто злегка перемішати, щоб розчинились дріжджі. У миску висипаю триста грамів просіяного борошна і сюди ж кладу одну пачку маргарину кімнатної температури. Усе гарненько переминаю, перетираю у крихту. До крихти виливаю наше молоко з дріжджами та цукром. Тепер потрохи досипаю ще сто п'ятдесят грамів борошна і замішую м'якеньке гарне тістечко. Тісто виходить дуже м'яким. Тісто кладу в миску, накриваю його на п'ятнадцять-десять хвилин, щоб воно відпочило. Розділяю тісто на дві частини, потім кожну частину ще на дві частини. Формую ось такі чотири кульки і кожну з них буду розкачувати в пласт. За допомогою ножа для піци розрізаю круг на частинки. Швиденько закручую і формую рогалик. Пласт розкачувала приблизно я товщиною один і п'ять міліметра. Такого тіста дуже легко формувати рогалики, воно не липне до рук і приємне. Рогалик викладаю на деко закінченням вниз.
Таким чином формую усі решта рогалики. Усе робиться дуже швидко та просто. До речі, використовувала я варення зі смородини. Ви ж обираєте для себе ваше улюблене. Для такого тіста дуже добре підійдуть вишні. Якщо у вас є вишні у власному соці, можете замість варення сюди покласти вишні. Буде дуже смачно. Рецепт таких рогаликів ви знайдете в кінці відео або ж в описі під відео. Також в описі під відео я прикріплю ще один рецепт смачних рогаликів з пісочним тістом. Така величезна порція рогаликів виходить, вони дуже ніжні, смачні та ароматні. Коли ж трошки остигнуть, ми їх будемо панірувати в цукровій пудрі. Якщо ви не любите багато солодкого, можна просто зверху присипати цукровою пудрою, не обов'язково робити так, як роблю я. В кінці відео я покажу вам, який вигляд рогалики мають всередині. Якщо ж вам сподобалось моє відео та мій рецепт, будь ласка, пальчик вверх, вподобайка, підписуйтесь на мій канал, чекаю на ваші коментарі. Цікаво буде почути вашу думку, які ж ви більше полюбляєте рогалики з пісочного тіста чи ось такі м'які з дріжджового тіста. Мені ж подобаються обидва варіанти. Ось такий гарний вигляд мають рогалики всередині. Вони дуже ніжні, нагадують слойне тісто. Усім, хто буде готувати смачного, радуйте себе та своїх рідних. Бажаю усім мирного неба, міцного здоров'я, спокою, до зустрічі у нових відео.